Всім привіт! Записуємо відео, як записати AllData на карту пам'яті або на флешку. Для того, щоб перевірити архів операцій, історію помилок і так далі на комп'ютері. Для цього ми вибираємо режим редагування. Готовність має бути включена. Якщо у нас флешка, то ми в офсеті в налаштуванні IO канал ставимо 17. Ну, в режимі MDI це робиться. Якщо в нас отака карта пам'яті з адаптером PCMCIA, CF карта, то ми ставимо тут 4. Коли поставили, натискаємо S2. Якщо ми знаходимося в головному HMI, то ми натискаємо S2, він виходить в офсет, ну, в налаштуванні. Після цього ми натискаємо ще раз S2, він переходить в параметри. Якщо в нас нульова версія D системи ЧПК, то ми натискаємо System. Після цього на боковій панелі шукаємо всі входа-вихода. Знайшли. Тут шукаємо AllData. Знайшли. Тепер натискаємо Perform. Він буде перезавантажувати верстат, ну, систему. Він про це і пише. Тому ми натискаємо «Выполнить». Він пішов записувати дані. Коли він в нас закінчить зараз записувати всі дані, ті, що він може записати, він пише, що йому необхідно перезавантажити верстат. Тобто ми натискаємо аварійну кнопку, червону, вимикається верстат, включаємо зелену. Він почне зараз завантажуватись і почне ще скидувати дані. Ось він завантажується. І пішов скидати це сам файл відновлення SRAM. Далі він ще запише логіку, ну і деякі інші файли. Після того, як він завершить тут записувати, він просто завантажується. Після цього вже флешку можна витягувати або карту пам'яті. Буває, що при копіюванні на флешку, і коли ми виключаємо і включаємо верстат, то в нас він пише, що флешка не готова. Це значить, що при перезавантаженні треба флешку витягти, і потім, коли він тут почне завантажуватись, ми її вставляємо назад.